І заходить український персонал. Я думаю, що ми зможемо ввести в експлуатацію і пустити блоки не сразу. Може, місяць, а може й два. Тому чому? Ми ж не знаємо, що там відбувалось. Ми знаємо, що там є паливо, яке вже просрочений термін знаходження в реакторі. Які є системи безпеки, які працюють, не працюють, треба робити профілактику. Там треба робити кожному реактору, кожному енергоблоку ми повинні зробити досконале обстеження всіх систем, абсолютно всіх. Потім провести ну, іспити цих систем, налагоджування, бути впевненими, що вони працюють, відповідають всім вимогам там, безпеки, надійності і так далі. І після цього